Ми приїхали, щоб село не вмирало, а оживало, щоб село трохи піддержували і щоб давали якусь трохи на обращали внимання на це село. Отак.
Ми всіми шляхами старалися направити, скажімо так, незадоволення діями уряду і, в принципі, і парламенту, який сформував цей уряд протягом останнього року у дуже цивілізоване, скажімо так, конструктивне русло. Нам це вдавалося до пори до часу, і нам дуже надіялося, що шість страйків, які відбулися, із них три загальноукраїнських, у кінцевому етапі мали б дати той результат, що уряд почув би те, що хоче сказати сьогодні галузь номер один. Та люди, які формують реально сьогодні основу економіки нашої держави. Люди, які, власне, населяють шістнадцять і вісім мільйона населення людей, живуть на території сільських і селищних рад. Ну ви подивіться, що за шість страйків жодного разу ні міністр економіки, ні міністр фінансів, ні міністр сільського господарства не вийшли до людей, нічого не сказали. Не можна ігнорувати народ. Треба йти спілкуватися, можна шукати різні виходи з ситуації. Сьогодні цього не відбулося. Ви бачите, що знову з'явилося тільки декілька депутатів, які, власне, в тій кількості, які вона є, нічого не вирішують у Верховній Раді. Тому вони вийшли, вони сказали свою точку зору, вони, власне, підтвердили те, що вони будуть відстоювати інтереси тих людей, які зібралися на площі, але їх тільки п'ятірка, тобто їх, їх зовсім мало. Це обурило людей.
Чинами ВР свою руку має бути автоматизована.
Люди приготували сьогодні антураж, який є свідченням того, як гине сьогодні українське село і аграрна галузь. Це труп тої свині, яку принесли, власне, труні. Чекайте, у більшості демократичних країн будь-яка людина може зайти до Верховної Ради своєї держави. Тут люди не можуть. От подивіться, ми пройшли Майдан, пройшло два роки, революція. Що відбулося? А проти декілька тисяч аграріїв, які стояли на площі, з'явилися тисячі оборонців.
На жаль, знову ж ті люди, які прийшли до влади, не зрозуміли того. Тому це обурило людей. Люди кинулися вперед. І ми тільки завдяки зусиллям разом з нами попросили людей зупинитися, тому що це нічого не дало. У тому протистоянні з силовиками ми не отримали б ніякого результату. Що ми зараз зробили? Ми, власне, сформували робочу групу з п'ятнадцяти учасників мітингу, який є на сьогоднішній день, яка має продовжити роботу в стінах парламенту в межах погоджувальної ради щодо внесення змін до податкового законодавства. Побачимо, що відбудеться. Я дуже надіюся, що ті люди, які сьогодні попадуть до Ради з нашого середовища, вони не піддадуться на ці спекуляції про те, що це Міжнародний валютний фонд. Це неправда. Міжнародний валютний фонд каже одну просту річ: дайте нам збалансований бюджет. Збалансований бюджет – це не обов'язково прийти до аграрія, забрати останню копійку з його кишені, чи з пенсіонера, чи з держслужбовця, чи з будь-якої людини, яка живе в цій країні. Держбюджет – це знайти шляхи, як заробити гроші. Тобто стимулювати те, що сьогодні може дати реальні заробітки, з цього згенерувати відповідні податки. Цього немає. З того, що ми чуємо сьогодні з стін Верховної Ради від уряду, одне. Є люди, які ще працюють, мають корову, свиню, треба прийти до них забрати корову і свиню, тому що нам треба платити іноземцям за кредити. Так не може бути. Якщо уряд за більше року роботи не справився зі своєю роботою, мало того, не зміг відзвітуватися під, перед парламентом про те, що вони зробили. Якщо парламент допустив порушення законодавства щодо внесення змін до податкового кодексу, до формування бюджету, і цей уряд, цей парламент не може сформувати новий уряд, цей, тоді парламент має піти у відставку. Це нормально в нормальних демократичних країнах. Тому побачимо, що відбудеться. Я впевнений, що ми є на етапах еволюції розвитку нашої держави, дуже швидких. Багато націй переживало це через десятки років і через століття. Ми сьогодні переживаємо це все за період одного-двох років. Я впевнений, що дуже швидко будуть позачергові парламентські вибори. І це добре. Чому? Тому що знову прийдуть інші люди, вони сформують новий уряд. Але вони всі повинні розуміти, що якщо вони не справляться, вони повинні також піти у відставку, повинні прийти інші, які можуть ефективно працювати. Це як у будь-якій справі, у будь-якому бізнесі. Ти не справився зі своєю роботою, тобі дали рік часу попрацювати. Не справився, будь здоров. В даному випадку люди наймають цих людей для того, щоб вони робили справу. Якщо не можуть, будьте здорові. Якщо можете, вийдіть до людей, спілкуйтеся і поясніть, що ви робите і будете робити. Власне, п'ять із чотирьохсот п'ятдесяти і жодного урядовця є свідченням того, що яке було відношення до людей, таке, на жаль, у нас поки що і залишилося.